Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні будемо розмовляти про аскезу. Я розкажу вам, як я брала аскезу, що це мені дало і чим закінчилося. Без попередніх предісторій починаємо. І першою справою вважаю за потрібним розказати, що це взагалі таке аскеза з точки зору Вікіпедії. Поповнимо теоретичні знання з цієї теми. Аскеза, аскетизм, вид духовної практики, моральний принцип з навмисним самообмеженням, самозреченням з метою відмови від життєвих благ і насолод для самовдосконалення або досягнення морального чи релігійного ідеалу, самовідданість або виконання важких обітниць, надзвичайна стриманість, помірність, відмова від життєвих благ. Мета аскези – досягти певних духовних цілей або набути надприродних здібностей. Подібна практика поширена у всіх типах традицій і культур. Звідси аскет – людина, що практикує аскезу. Відповідно, у ширшому сенсі аскетизм – спосіб життя, що характеризується самообмеженням, скромністю та стриманістю. Але якщо по-простому, то ти відмовляєшся від чогось на якийсь період часу, загадуєш бажання, і якщо ти витримала аскезу, в кінці отримуєш результат в вигляді здійсненого бажання. Це в теорії. А що на практиці? Дивіться далі. Я надивилася дуже багато відео в Ютубі і в Тіктоці на цю тему. Зараз розкажу, про що дізналася. Так як аскеза – це досить абстрактне поняття, в якого немає ніякої наукової бази, люди в інтернеті про це говорять все, що хочуть, і сказати, що вони в чомусь не праві, не можна. Основні тези, які я для себе винесла, це те, що перед початком аскези чітко сформулюйте умови своєї аскези у себе в голові або ще краще запишіть їх десь, щоб точно бути впевненими в вірності своєї аскези і щоб ви взагалі не забули умови, які ви собі поставили. Ваше бажання повинно бути пропорційне вашій відмові. Ви не можете відмовитись, наприклад, на місяць від цукру, а за це попросити у Всесвіту, Бога чи в кого ви там вірите, мільйон доларів, хоча ви працюєте просто касиром в супермаркеті і таких грошей ніколи навіть в очі не бачили. Це щось занадто чудесне. Ви повинні відмовитись від того, що ви дуже любите, але це вас руйнує. Наприклад, ви любите курити, але це шкідливо для вашого здоров'я. Або їсте кожного дня багато солодкого, або вживаєте алкоголь, або витрачаєте багато грошей на непотрібні вам речі і тому подібне. Я думаю, принцип зрозумілий. Принцип «я відмовлюсь від чіпсів на місяць, хоча я їм їх взагалі раз на рік і не дуже люблю», не спрацює. Взагалі мені дуже подобається ця теорія, бо навіть якщо ваша аскеза не здійсниться, ви можете позбутися якоїсь шкідливої звички і вже виграєте від цього. Останнє – це те, що якщо ти порушиш свою аскезу, то Всесвіт забере в тебе рівно те, що ти хотів. Наприклад, ти хотів отримати додаткову суму грошей, але не дотримався своєї аскези, то Всесвіт у тебе її забере. Приміром, зламається холодильник і за ремонт чи його заміну потрібно буде заплатити рівно ту суму, яку ти хотів отримати завдяки аскезі. Я брала аскезу двічі і першого разу я її не дотрималася, тому далі в відео розповім, правда це чи ні.
Моєю аскезою була відмова від соціальних мереж. Основні соцмережі, від яких я мала відмовитися, були TikTok і Instagram, бо я на них витрачала дуже багато часу, і я думаю, що вони на мене не дуже добре впливали морально, бо з усіх акаунтів успішний успіх, все у всіх класно, а ти сидиш як сумна гівняшка, не можеш впоратися з адаптацією в іншій країні. Про це поговоримо в якомусь окремому відео, і наче одна ти незадоволена своїм життям, а всіх все класно. Звичайно, треба розуміти, що Інстаграм – це не реальне життя і не треба все, що там відбувається, сприймати за чисту монету. Але мій фільтр погано працює і я не дуже можу відділяти реальне життя і Інстаграм. Також я вирішила на цей місяць не дивитися фільмів і серіалів, не дивитися Ютуб, коротше, ніяк себе не розважати, а зосередитись на виконанні своєї аскези. Я досить залежна від серіалів, рідко бувають дні, щоб я не глянула хоча б одну серію якогось серіальчику. Для мене подивитися один сезон за день – це взагалі на ізі. І я розуміла, що якщо я не буду сидіти в соцмережах, то я заміню це іншою шкідливою звичкою, тобто цілими днями буду дивитися серіали. Тому що всі люди так роблять. Відмовився від куріння, почав заїдати це солодким і таке інше. Взагалі про відмову від соціальних мереж я зніму вам окреме відео, бо тема дуже цікава і в мене багато людей запитували в інстаграмі, як це на мене вплинуло, тому чекайте. Чи тяжко мені було без соціальних мереж? Перший час взагалі не виникало ніякої тяги, щоб погортати стрічку, але чим менше часу залишалося до кінця експерименту, тим тяжче мені було без соціальних мереж. Останні три дні були найтяжчими. Добре, що для чистості експерименту я видалила соцмережі, бо спокуса була б дуже велика, і я б не витримала і зайшла б глянути хоча б одним оком, що там відбувається. Тепер умови моєї аскези. Я повинна була відмовитись від соціальних мереж, фільмів, серіалів на місяць, а також від Ютуба, але тільки від розважальних відео, бо я ще намагаюся вивчати іншу мову і без Ютуба там нікуди. І також я повинна була кожного дня викладати відео на інший мій Ютуб канал, і за це хотіла, щоб кожне моє відео на іншому моєму Ютуб каналі набирало не менше десяти тисяч переглядів. десять тисяч не така вже і велика цифра. Я дотрималася всіх умов своєї аскези, і як ви думаєте, чи здійснилося моє бажання? Зараз поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як ви думаєте, здійснилося чи ні. І ні. Воно не здійснилося навіть приблизно. На моєму каналі ні під одним відео такої цифри переглядів немає. З кінця моєї аскези пройшло десь три тижні і такими цифрами навіть не пахне. Але, велике але, я брала аскезу двічі. Першого разу я брала аскезу весною цього року. Я брала аскезу відмови від цукру на тридцять днів і також умовою було те, що я буду на інтервальному голодуванні І це я буду кожного дня транслювати в свій TikTok. За це я хотіла, щоб в моєму TikTok хоча б одне відео набрало не менше десяти тисяч переглядів, бо я хотіла розвивати свій TikTok. Насправді, першу аскезу мені було тяжче тримати. Був вже десь п'ятнадцятий день експерименту, а мої відео набирали по двісті-триста переглядів. І якимось успіхом навіть не пахло, руки опускалися, і я думала, боже, нащо я це взагалі роблю? Також солодкого хотілося набагато сильніше, ніж цього разу зайти в соцмережі. Було бажання здатися. Десь в середині експерименту моє відео набирає двадцять тисяч переглядів, і на тридцятий день експерименту моє відео набирає півмільйона переглядів. Щоб не виглядати брехухою, я зроблю вам скрін і десь тут вставлю. І також в подальшому, навіть якщо я виставляла в TikTok не дуже цікаве відео, воно завжди набирало не менше двох тисяч переглядів. Так, я розумію, що для когось це взагалі не цифри, а я результатом задоволена. Але аскезу я порушила, бо на день двадцять п'ятий я з'їла шматок торта, не тому, що я його дуже хотіла, ні, а просто це був день народження чоловіка і чаювання з його сім'єю, і на цьому чаюванні був лише торт, було дуже негарно від нього відмовлятися, і мені довелося його з'їсти. Я після цього навіть плакала, бо дала сама собі обіцянку і просто прогнулася під натиском чоловіка. Морально мені тоді було недобре, але це тема, яку потрібно обговорити з моїм психологом, а не з вами. Чи було мені щось за порушення аскези? Ні, я не помітила, що я щось втратила, тому не думаю, що за недотримання аскези ви щось втратите. Ще й бонусом було те, що я за час експерименту схудла на п'ять кілограм. Тепер робимо висновки. Чи вірю я в те, що аскеза працює? Я досі не можу відповісти на це питання. Але що я хочу сказати, це те, що аскеза може стати для вас поштовхом для відмови від якоїсь шкідливої звички. І так як на кону стоїть не просто відмова від чогось, але ще й заповітне бажання, то шанс, що ви не зірветеся і дотримаєтеся до кінця, більше. Але я впевнена, що ви можете досягти здійснення свого бажання або цілі навіть без аскези, а просто роблячи щось для цього. На цьому в мене все. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в аскезу чи ні. Хотіли б взяти аскезу. Мені буде цікаво почитати ваші думки на цю тему. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.